В Запоріжжі відкрились пункти незламності. Палатки, що обладнані автономними джерелами енергії та інтернету на випадок відключень. Вікторія Мельник побувала в одній з таких та розповість деталі.
В одному з районів Запоріжжя спільними зусиллями волонтерів, рятувальників та інших правоохоронців відкрито пункт незламності. Саме сюди містяни можуть прийти в екстрених ситуаціях, зарядити свої гаджети, зігрітися, випити чаю або кави. Такі пункти будуть відкриті у кожному районі міста. Пункт обладнаний дизельним генератором, мікрохвильовою піччю, чайником та іншими речами першочергової необхідності. Переночувати у такому пункті не можна, але якщо ви затримались, заряджаючи гаджети, і вже настала комендантська година, то вам нададуть спальне місце.
Ми намагаємося забезпечити у наметах, у пунктах незламності всі мінімальні потреби, які є, особливо враховуючи ризики з відключенням електрики, неможливістю зарядити мобільні телефони, обігрітися. Намети, які ви бачите, вони облаштовані засобами для обігріву.
Ми починаємо брати участь у розташуванні і обладнанні пунктів незламності. Наш участок, мабуть, ми візьмемо дитячі куточки, це буде памперси, дитяче харчування, а також чай, печиво і психологічна допомога тим людям, які тут будуть знаходитися.
Біля пункту цілодобово чергує наряд поліції. У разі оголошення повітряної тривоги правоохоронці проведуть людей до найближчого укриття.
Щоденно залучається по чотири співробітника, два патрулюють, тобто схема два на два. дванадцять годин патрулюють одні піші патрулі в кількості двох працівників, потім їх змінюють ще два працівники в нічну годину.
На сьогодні є завдання для того, щоб такими пунктами стали, по-перше, ну, Д С Н С вже стало всі підрозділи, щоб стали всі центри, сільські селищні громади, всі міські ради стали, всі підрозділи адміністрації стали такими пунктами, будинки культури, соціальні будинки. У нас всі хаби, освітні заклади. Ми обласний, наприклад, протягом тижня завершимо дообладнувати серйозно, там із вентиляцією, і всі бомбосховища, воно час трошки забрало, але тим не менш, всі дообладнання теж перетворяться в такі пункти незламності. Кожна точка, яка, кожен простір, кожна установа, яка має соціальне призначення, публічне, там, освітня, культурна, управлінська, має стати таким пунктом незламності.
На сайті «Пункт незламності», адресу якого ви бачите на екрані, можна побачити місце розташування центру саме у вашому районі міста та у випадку екстрених ситуацій прийти туди.